Вітаю, шановне товариство! Поговоримо сьогодні про функцію HLOOKUP. Ця функція є близькою родичкою популярної функції VLOOKUP, так як за принципом своєї роботи вони майже ідентичні. Відмінність в тому, що функція VLOOKUP виконує пошук по вертикалі і підставляє дані із стовпців. В свою чергу функція HLOOKUP виконує пошук по горизонталі і підставляє дані із рядків. Тепер проговоримо аргументи функції HLOOKUP. Перший – це значення підстановки. Сюди ми вказуємо критерій пошуку, до якого підставляються дані. Наступний – це масив таблиці. Сюди ми вказуємо діапазон таблиці, де міститься потрібна нам інформація і де, власне, ми будемо виконувати пошук. Третім аргументом є номер рядка. Сюди ми вказуємо порядковий номер рядка, який ми рахуємо в межах вище зазначеної таблиці. Із цього рядка буде братись інформація для підстановки. Ці три аргументи були обов'язковими, і четвертий є необов'язковий – це точність пошуку. Тут ми можемо задати або точний пошук, або неточний пошук, який стоїть за замовченням. Тепер розберемо на прикладі. У нас є таблиця з графіком, вона доволі широка, і з неї ми хочемо взяти інформацію і підставити в ось цю маленьку табличку, де ми будемо підставляти дані по датам. VLOOKUP нам тут не підійде, так як буде незручно у використанні, тому нам треба HLOOKUP для того, щоб виконати горизонтальний пошук. Вводимо функцію HLOOKUP і обираємо значення підстановки – це дата. Поставимо знак долар для того, щоб закріпити номер рядка і мати можливість копіювати функцію і вниз, і в сторону. Тепер ми зазначаємо масив таблиці. Це, власне, наш графік. Виділили повністю таблиці, закріпили і номер рядка. Так як нас цікавить посада бариста, ми дивимось, у якому рядку у нас вказана посада бариста. Тобто це у нас перший, ось другий, і відповідно ми вказуємо сюди число 2. І точність пошуку, якщо ми вкажемо хибність або 0, у нас буде виконуватись точний пошук. Натиснули ОК.
Тепер протягуємо і отримаємо результат. Так як у нас у графіку не вказана дата 16.02, функція не змогла нічого знайти і підставила помилку, так як у нас виконувався точний пошук. За принципом роботи функція йшла від першої дати, першу дату вона знайшла і підставила ось сюди. Далі тут функція шукала шосте число. Вона проходила від першого, зупинилась на першому числі, яке знайшла 06.02, і зупинилась, більше нічого не підставляючи. Якщо ми вкажемо, наприклад, шосте число десь тут, то функція змінить свій результат, так як перше співпадіння було це, а цю дату вона буде просто ігнорувати, так як навіть до неї не дійде. І тепер ми можемо спробувати застосувати до інших працівників цю ж функцію. Касир у нас був вказаний у третьому рядку. Раз, два, три. Тому ми число 2 замінюємо на число 3. А офіціант був у четвертому рядку. Якщо ми порахуємо раз, 2, 3, 4. Тому тут нам треба замінити число 2 на 4. І в цьому випадку функція підставить нам значення. Ця функція буде дуже зручною в використанні, якщо таблиця є широкою і пошук треба виконувати саме всередині заголовку. Важливо пам'ятати, що рядком для пошуку повинен бути саме перший. Якщо ми перемістимо, наприклад, дати нижче сюди або сюди, чи будь-де ще, окрім першого, то функція не зможе виконувати пошук. Для неї важливо, щоб перший рядок був даними для пошуку. Тепер спробуємо використати неточний пошук. Знову ж у нас є широка таблиця, де вказані дати, коли були зроблені платежі, і сума цих платежів. У нашу маленьку таблицю ми хочемо підставити суми, які були зроблені у вказані дати. Або якщо цієї дати немає, то вказати останній платіж, який був напередодні. Спробуємо її використати. Вводимо HLOOKUP, значення підстановки обираємо дату, і тепер масив таблиці – це графік платежу. Але важливо пам'ятати, що коли ми використовуємо приблизний пошук, бажано заголовок ось цей на початку не використовувати, так як він може вплинути на результат. Далі номер рядка нам потрібен другий, так як ми хочемо підтягнути саме суму платежу. І точність пошуку ми можемо або не вказувати, або вказати істину, або одиничку. Використали і тепер Застосуємо до всіх інших. Як в цьому випадку працювала функція? Вона в першу чергу шукала точне співпадіння, як з числом 01.01.24. Якщо точне співпадіння вона знайшла, вона підставить це значення. Далі, як у прикладі з восьмим числом, функція підставила суму, яка є найближчою, але не перевищує цю дату. Наприклад, вона шукала 01, 04, 07. Вона не знайшла дату, яка точно співпадає, так як після 7 числа одразу йде 10. Так як не знайшла точне співпадіння, вона повертається до найближчого меншого числа. Це у нас 7. І з 7 числа вона взяла суму 550. Далі з 19 числом вона знову ж знайшла точне співпадіння і підставила 590. А з 27 вона пройшла весь цей шлях, не знайшла точного співпадіння і повернулась до останньої дати, яка є найбільшою і не перевищує оце число. Приблизний пошук виконує пошук переважно для чисел, для того, щоб він спрацював більш коректно. А так як дати фактично це числа, то і в датах може виконуватись пошук. Важливим правилом для пошуку приблизного є те, що дані обов'язково повинні бути розташовані за зростанням. Якщо дані будуть розташовані не по порядку або навпаки за спаданням, то функція може видавати непередбачуваний результат. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал та ставте вашу вподобайку. Для нас дуже важлива ваша підтримка.